Прем'єр-міністр Великої Британії запропонував розробити новий план, новий мирний план, який він так і позиціонував, він про нього заявив. Це на зразок того, що вам, пане президент Сполучених Штатів, вдалося зробити з Ізраїлем і Хамасом. Коротша версія: не 20 пунктів, а 12. На вашу думку, що це було? Це чи буде? Як до цього ставитись? Бо президент Зеленський теж згадав про це буквально днями і сказав, що через 7-10, знову магічні цифри, 1-2 тижні, 7-10 днів, з'явиться план України та європейців щодо припинення вогню. Щодо цього?
Тут важливо, що це робить Британія, яка є чи не найближчим союзником Сполучених Штатів в Європі. Це перше. І, в принципі, Трамп дослухається до своїх європейських партнерів.